Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Ви коли-небудь задумувались, як нейронні мережі приймають свої рішення? Чи бачили ви, як ваш смартфон впізнає обличчя, а голосовий помічник розуміє ваші команди? За цим всім стоїть не лише магія алгоритмів, а й один маленький, але надзвичайно важливий елемент – функція активації. Це як невидимий перемикач, що визначає, чи повинен нейрон говорити чи мовчати. Цікаво, правда? Підписуйтесь на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Уявіть, що кожен нейрон у нейронній мережі – це такий собі рішала, який отримує купу інформації від своїх попередників. Він зважує її, додає свої роздуми, це називається вагою і зміщенням. І ось тут на сцену виходить наша зірка – функція активації. Вона вирішує, чи передавати цю інформацію далі, і якщо так, то з якою силою. Це як двері клубу: хтось проходить, хтось ні, а хтось проходить, але з особливим VIP-статусом. Пауза. Без функцій активації наша нейронна мережа була б просто лінійним калькулятором. Уявіть, що ви складаєте тьму тьмущу прозорих склянок одну на одну. Що ви отримаєте? Одну велику прозору склянку. Це все одно, що мати багато шарів, які по суті роблять одне й те саме – лінійне перетворення. Ваша мережа могла б розрізнити лише прямі лінії, а не складні об'єкти, як, наприклад, кота від собаки, або радісну посмішку від сумної гримаси. Вона була б такою ж нудною, як мій бухгалтер у понеділок вранці, коли я намагаюся пояснити йому, що таке біткоін. Усмішка. Функції активації додають цю магічну нелінійність, дозволяючи мережі вивчати й розуміти складні, заплутані зв'язки у даних. Вони перетворюють нудний калькулятор на справжнього майстра пізнання. Давайте розберемося з основними типами цих перемикачів. Перша на черзі – сігмоїда або сігмоїд. Уявіть її графік, це така собі ніжна S-подібна крива. Вона бере будь-яке число і стискає його в діапазон від 0 до одиниці. Це як коли ви намагаєтеся оцінити емоцію на шкалі від 0% до 100%. Нейрон, що використовує сігмоїду, дуже обережний. Він повільно активується і ніколи не кричить на повну силу. Його вихід завжди буде десь між 0 і 1. Візуалізація – графік сігмоїд. Де її можна зустріти? Часто на вихідному шарі, коли нам потрібно зробити двійкову класифікацію. Наприклад, чи є на фото кіт, так чи ні? Ні. Сігмоїда прекрасно з цим впорається. Але вона має свій маленький недолік, про який інакше шепочуться на нейронних зібраннях. Проблема зникнення градієнту. Це коли нейрон отримує дуже великі або дуже малі вхідні дані, він стає таким собі ледаром, майже не змінюючи свій стан, і навчання сповільнюється до черепашої швидкості. Це як намагатися розбудити підлітка о 5 ранку. Він ніби і реагує, але дуже-дуже повільно.
Далі йде її старша, трохи сміливіша сестра – гіперболічний тангенс або просто tanh. Вона теж має S-подібну форму, але її вихідний діапазон від мінус одиниці до одиниці. Тобто, на відміну від сигмоїди, tanh може бути негативно активною, що дає мережі трохи більше простору для маневрів. Уявіть, що сигмоїда каже так або ні, а tanh каже так, ні або дуже ні. Це як коли ми не просто ділимо світ на добре-погано, а ще й можемо додати жахливо погано. Tanh часто краще працює, ніж сигмоїда у прихованих шарах, тому що її нуль знаходиться по центру, мінус 1 до одиниці, що дозволяє легше опрацьовувати як позитивні, так і негативні вхідні дані. Але, на жаль, проблема зникнення градієнту теж її не оминає. І ось ми підходимо до справжнього фаворита – зірки багатьох нейронних мереж – ReLU, що розшифровується як Rectified Linear Unit – випрямлений лінійний блок. Його графік – це просто зламана лінія або коліно. Якщо вхід менший або дорівнює нулю, вихід 0. Якщо вхід позитивний, вихід дорівнює входу. Візуалізація – графік ReLU. Все просто як двері до кімнати. Якщо тобі дозволено зайти, позитивне число, ти заходиш як є. Якщо ні, нуль або негативне число, то стоїш за дверима і нічого не відбувається. Чому ReLU така популярна? По-перше, вона швидка як блискавка. Обчислювати максимум з нуля та входу набагато легше, ніж складні експоненціальні функції у сигмоїди чи tanh. По-друге, вона значно зменшує проблему зникнення градієнту, принаймні для позитивних значень. Це як дати нейрону енергетичний напій, щоб він не засинав. Але і в ReLU є своя примха – вмираючі нейрони. Якщо нейрон постійно отримує негативні вхідні дані, він ніколи не активується, залишається мертвим і перестає вчитися. Це як студент, який пропустив усі лекції і вже ніколи не зможе надолужити програму. Існують також варіанти ReLU, такі як Leaky ReLU або ELU, які намагаються вирішити цю проблему, дозволяючи невеличкі активації навіть для негативних входів. Отже, як же ці перемикачі впливають на навчання? Вони дають мережі можливість мислити нелінійно, тобто бачити складні, непрямі зв'язки у даних. Без них нейронна мережа не змогла б відрізнити яблуко від апельсина, вона б бачила лише кружечки. Вони дозволяють їй моделювати будь-які функції, які існують у природі чи в наших даних. Пауза. А як же обрати правильну функцію для вашої задачі? Це одвічне питання, на яке часто є проста відповідь: спробуйте ReLU для прихованих шарів. У більшості випадків вона буде вашим найкращим другом завдяки своїй швидкості та ефективності. Якщо ж ви бачите, що деякі нейрони вмирають, тоді можна спробувати її модифікації, як от Leaky ReLU або ELU. Щодо вихідного шару, тут все залежить від того, що ви хочете отримати. Якщо ваша мережа має зробити двійковий вибір так, ні, кіт, не кіт, то сигмоїда – ваш вибір, бо вона дає результат від 0 до 1, що можна інтерпретувати як ймовірність.
Якщо ж ви класифікуєте на кілька класів, наприклад, собака, кіт, птах, то зазвичай використовують softmax. Вона перетворює вихід нейронів на ймовірності, які в сумі дають одиницю. Про неї ми поговоримо іншим разом. А якщо ви передбачаєте якесь число, наприклад, ціну будинку або температуру, то вам, можливо, взагалі не потрібна функція активації на вихідному шарі, або ж так звана лінійна функція, яка просто передає значення як є. Отож, функції активації – це не просто математичні формули, це справжні душі нейронів, які дають їм можливість приймати рішення, вчитися і бачити світ у всіх його нелінійних складних формах. Вони перетворюють звичайний калькулятор на потужний мозок, здатний розв'язувати неймовірні задачі. Пауза. Дякую, що слухали. Сподіваюся, тепер ви розумієте, чому без цих маленьких перемикачів світ штучного інтелекту був би набагато нуднішим. Підписуйтеся на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило, комент, якщо маєш питання. І, звичайно, підписуйся, щоб не пропустити нові, цікаві та, сподіваюся, зрозумілі пояснення складних речей. До зустрічі!